Виглядає обігрівач, який накручується на балон. Тобто восьмилітровий балон, п'ятилітровий, восьмилітровий балон, без різниці. Комфорка відкручується і накручується відразу на вентиль сам обігрівач. Він йде відразу у нас з редуктором, просто вентиля відкручуємо і запалюємо ми його ось тут. Оце він, бачите, червоний, це зараз він у мене тут гріє, стоїть, обігріває мені. Півтора кіловата його потужність іде, розрахований до двадцяти квадратних метрів, як по характеристикам. Ну, по факту, у мене тут сорок квадратів, до вечора він тут натаплює, ну, реально тепло. Тобто контраст відчувається, з вулиці заходиш, ну, тепло, скажімо так, нормально. В футболки ходити не будеш, але в кофточки можна ходити. сімсот гривень його ціна всього-навсього. Закінчиться в нас нургази, будемо продавати Сігма. Сігма вже буде по дев'ятсот гривень, бо нургазів уже дефіцит, вже їх немає. Тобто там їх осталось штучок ще п'ять десь, навірно. Хто успіє замовити, той вспіє по сімсот гривень. А кому вже не буде, то будуть уже, ну, доведеться вам уже купувати ось такі. А, розход в нього газу виходить сто п'ять грам за годину. Тобто у нас літр газу має орієнтовно п'ятсот грам, тобто літр газу у нас виходить на, получається, на п'ять годин. Тобто нормально, ну реально його надовго вистачає, в магазині вже довго гріють. Я тут по часу не засікаю, скільки балона, наскільки балона вистачає, але хватає довго. Балон з комфоркою восьмилітровий, тисяча сто гривень.